Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляд представлена новинка від бренду M-Tac. Це кофта hoodie Combat Multicam Tan. Худі давно стала повсякденним одягом для багатьох людей різного віку та соціального статусу. Адже це універсальна річ, яка може поєднувати в собі різними стилями одягу та забезпечувати свого власника комфорту під час використання. Нова розробка дизайнерів бренду M-Tac вдало поєднує в собі мілітарі стиль, зручний крій та високоякісні матеріали, що робить кофту зручною для використання як при повсякденному носінні, так і при заняттях спортом або тренуваннях на полігоні. Основа кофти виготовлена з м'якої, приємної на дотик тканини, в складі якої бавовна та еластан. Дана тканина проста в догляді, добре тягнеться та при цьому не деформується, не вигорає і не парить. Капюшон і плечові вставки виготовлені з високоякісного матеріалу NYCO Extreme в паттерні multicam. Дана тканина відома чудовими зносостійкими та повітряпроникними властивостями, завдяки чому часто використовується брендом M-Tac для виробництва військового одягу. Вільний крій худі та рукава покрою реглан не обмежують рухи під час активних фізичних навантажень. Кенгуру кишеня дозволяє зігріти руки або зберігати необхідні речі. Також кофта має достатньо великий зручний капюшон, по краю якого вшита еластична резинка. Завдяки цій резинці та спеціальному фіксатору ви зможете затягнути капюшон та захистити голову і шию від несприятливих погодних умов. На рукавах кофти розміщені міські кишені на застібках-блискавках, поверх яких нашиті велкро-панелі для розміщення ваших ідентифікаторів та патчів. А на передній частині худі нашитий логотип бренду M-Tac, виготовлений з матеріалу NYCO Extreme, в паттерні також multicam. Завдяки цьому він не буде втрачати первинний зовнішній вигляд та зможе радувати вас впродовж тривалого часу. Тож, новинка від бренду кофта hoodie Combat Multicam Tan обов'язково сподобається всім поціновувачам мілітарі стилю та комфорту, підійде для використання як прохолодні літні дні та вечори, так і в осінні, зимовий і весінні періоди. Як додатковий шар одягу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.